Енергії грудня 2025 року, дати запалювання свічки багатства на грудень 2025 року та навігатор архітектора майбутнього 2026 року. Всіх вітаю! З вами Давид Векуа, і сьогодні черговий щомісячний випуск про енергії місяця, про розуміння, що відбувається, що на нас впливає і яким чином будуть розгортатися події у грудні 2025 року. Почнемо з навчальної колоди триграмного мислення, книга, яка у мене нещодавно вийшла. Якщо ви вперше чуєте, будь ласка, посилання є під відео, книга, відеоуроки і карти зараз трохи через ситуацію з електроенергією трохи ми затримуємося по друку з картами, але робимо, працюємо, все рухається вперед, все буде. Книга, карти, відеоуроки. Система триграмного мислення для початківців, щоб почати розуміти, що таке енергії часу, як вони впливають на нашу свідомість і на події навколо нас. Грудень представлений у нас двома енергіями – земля Ян і щур. Це у нас комбінація називається земляний щур. Значить, який вплив нам це дає на нашу свідомість? Перше, оцей земляний щур. Сказано так, що в холодні періоди року, тобто це у нас буде зимове сонцестояння у грудні 2025 року, холодна енергія, вона приходить і забирає радість і щастя з людей. Чому? Тому святкування Нового року і різних таких свят, вони трохи гіпертрофовано награються. Тому що в цей час не вистачає енергії тепла і потрібно штучно це поновлювати. І от оцей от щур, оця енергія грудня, вона якраз і направлена на максимальний холод року. І, звісно, з точки зору емоцій ми маємо таку гілку. У нас, коли сильний холод, приходить або страх, або впевненість. Якщо у людини вода в дисбалансі, вона буде боятися. Того контексту, який у нього, вона знайде, що навколо себе можна, чого навколо себе можна боятися, і буде по цьому приводу хвилюватися. Якщо енергія води в балансі, то у нас з'являється впевненість. Тобто, і навпаки, коли в тебе є впевненість, Ти перестаєш боятися. Коли ти боїшся, значить, в тебе не вистачає впевненості. І оця енергія, вона якраз провокує вплив на нирки, на сечовий міхур в організмі людини. І тому у кого ці органи проблемні, скажімо так, і ви знаєте, що це ваша історія, то грудень – це якраз місяць себе поберегти. На емоційному плані буде багато страху, буде багато переживань. Звісно, що ми і так якби живемо в такий час, коли цього достатньо, але коли ще з часу приходить енергія, яка це підтримує, то тоді можуть з'являтися депресивні стани і так далі, і так далі, і так далі. Комбінація енергії між <clears throat> землею і щуром, вони утворюють так званий, оце у нас імпульс часу, а це у нас поле реалізації, це у нас територія, а це у нас час. І коли приходить така комбінація, це називається замковий стовп. Тобто енергія неба і енергія землі, вони типа як в замок заходять, щелк, і закрились між собою. І в цей замок потрапляють певні енергії. В цей замок у нас потрапляє енергія вогню. Енергія вогню – це означає енергія радості, позитиву, енергія бадьорості, енергія яскравості, енергія розвитку, мотивації, енергія, ну, тобто всі, така позитивна енергія, яка підтримує бойовий дух, вона потрапляє в замок у грудні 2025 року, і ми будемо бачити великі тенденції депресивних станів, зневіри і втрати радості загальної. Тому ми розуміємо, що це вплив приходить з часу. Тому ви, будь ласка, коли ми будете дивитись новини, чи будуть події якісь там розгортатись, чи ще щось, ви одразу пам'ятайте, так, Давид казав, потрібно тримати впевненість і потрібно підтримувати радість. Звідси з'являється рекомендація свічки, запалювання свічок, каміни, багаття вогнище, якщо ви в своєму будинку живете, теплі ванни, бані, сауни, тобто все, що підтримує фізичний вогонь, дає радість. Можна сходити на виставу, можна сходити в кіно, тобто це все енергія вогню, оця вся динаміка, вистави, гра на публіку і так далі, це все енергія вогню. Тобто і ну, розважати себе в певному сенсі можна Ну, за рахунок, не знаю, фільмів, веселих комедій. Тобто, коли приходить енергія така з часу, нам потрібно якось її балансувати. А балансувати ми можемо, ну, по суті, своїми діями, а значить, штучним форматом. Так? І тому цю енергію ми будемо підтримувати у грудні 2025 року. Можна ще багато різного про це розповідати, але я думаю, достатньо. Нам потрібні великі вводні дані, а далі, я думаю, кожна людина, це якщо б ми якусь конкретну карту народження розглядали, тоді там би було б, ми вже пішли в деталі. А так як у нас загальний прогноз, то ми загалом зрозуміти, ага, невпевненість, страх наступають, потрібно підтримувати в собі впевненість і радість, додавати собі більше радості, шукати маленькі радості в житті, шукати, де ви можете гарно провести час, тепла компанія, теплі друзі, сім'я, вечори зі свічками, якісь, ну тобто все, що цей затишок внутрішній створює, у грудні 2025 року буде дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже корисним для підтримки емоційного стану. Ті, хто давно за мною слідкують, знають, що ми вже третій рік поспіль. Це НАВІГАТОР 24-го року, це НАВІГАТОР архітектора майбутнього 25-го року. І НАВІГАТОР 2026 року, він вже в роботі, ми вже майже його завершили. Я його скоро роздрукую і вам покажу, буду презентувати. Поки що скажу, що відкрито передзамовлення на НАВІГАТОР 2026 року архітектора майбутнього. Що це таке? Що це за навігатори? Тобто це такий річний альманах. Тут він складається з загальної частини, тобто загальний прогноз на рік, світові тенденції, тренди, що буде розвиватися, що буде занепадати, які сфери діяльності будуть сильні, слабкі і так далі. Тобто загальні тенденції енергетичних впливів на суспільство, на людей, на держави, країни, ну, в загальному форматі, які енергії 2026 року будуть впливати. І друга частина, якщо ви купуєте, там є три пакети. Silver – це якраз тільки оця загальна частина. А Gold і Platinum, тобто золотий та платиновий, золотий, там включається прогноз індивідуальний по вашій карті народження. Ви надаєте дату народження, ми робимо розрахунки, порівнюємо з енергіями 2026 року і для вас робимо прогноз. Ось, значить, Індивідуальний прогноз на 2026 рік, індивідуально для вас це у нас пакети Gold. Пакет Platinum такий самий, тільки з моєю особистою індивідуальною півторагодинною онлайн-консультацією саме по вашій даті народження. Наразі діє знижка на передзамовлення навігатора 2026 року архітектора майбутнього. І посилання я залишу під відео. Хто хоче собі такий навігатор, такий щось, що вас буде керувати по життю у 2026 році, будь ласка, всіх запрошую. Хочу наголосити, що ми значно розширили прогноз індивідуальний у 2026 році. Ми зробили декілька напрямів. Перший напрям – це у нас місія вашого року. Другий напрям – кар'єра, бізнес. Третій напрям – це у нас відносини, партнери і так далі. Все, що відбувається. Тобто ми розширяємо прогноз до цілих трьох напрямів. Від одного прогнозу індивідуального ми розширюємо на три великі такі сфери. І тому вас це все чекає у навігаторі 26-го року. Будь ласка, можна замовляти передзамовлення по знижці, поки вона є. Посилання під відео. Також до пакетів Gold та Platinum ми даруємо дати запалювання свічки багатства на весь 2026 рік в подарунок до пакетів Gold золотий та Platinum платиновий. Я і так публікую свої дати запалювання свічки багатства безкоштовно кожен місяць, щомісяця. А якщо ви хочете знати наперед, то, будь ласка, в подарунок до навігатора ми це робимо. І давайте скажемо про дати запалювання свічки багатства у грудні 2025 року. Всі їх чекають, тому називаю. 7, 17, 18, 27, 30 грудня 2025 року будемо запалювати свічку багатства на південному заході. Компасні показники з 217 до 232 градусів. В цьому секторі, в цьому напрямі запалюємо. Коротенько, точненько, з прогнозом на грудень 2025 року швиденько, як повар з картошкою, справилися. Навігатор 26 року, будь ласка, всіх запрошую. Це найякісніший продукт і єдиний продукт на планеті, який видається українською мовою. Такий альманах в такому форматі українською мовою немає жодного. Ми єдині на планеті, третій рік поспіль видаємо такий продукт. Тому запрошую, підтримуйте нас, підтримуйте себе.
Дізнавайтесь переваги, які вас будуть очікувати у 2026 році, а також ті сфери, які краще бути більш обережними у 2026 році. Також діють мої індивідуальні консультації по енергіям 2026 року. Можна їх замовляти теж особисто у мене, або в Instagram написати мені, або посилання також є під цим відео для замовлення індивідуальної консультації. Всім дякую, всім бажаю гарного грудня 2025 року. Тримаємося, все буде добре.